В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до членів парламенту України на сьогоднішньому засіданні ухвалити законопроект про вдосконалення законодавства в сфері теплопостачання та ЖКГ, який дозволить отримати 500 мільйонів доларів від Світового банку і 300 мільйонів доларів макрофінансової допомоги від уряду Японії. Про це він заявив під час години запитань до уряду у Верховній Раді в п'ятницю 24 квітня. Голова уряду від імені Кабінету міністрів висловив вдячність за ухвалення коаліцією низки урядових законопроєктів.
Цей закон вже втричі, на жаль, не голосується парламентом, і неголосування за цей законопроект – це мінус 800 мільйонів доларів для української економіки, для створення робочих місць. Тому прошу членів парламенту повернутися до розгляду цього питання і результативно і ефективно проголосувати за прийняття даного законопроекту.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернеться до уряду Республіки Польща направити до України фахівців для допомоги у виконанні програми з протидії корупції та проведення експертизи українського антикорупційного законодавства. Про це голова уряду повідомив на брифінгу за підсумками зустрічі з головою Центрального антикорупційного бюро Республіки Польща Павелом Войтуніком. Прем'єр-міністр України наголосив, що антикорупційна стратегія в Україні має будуватися за зразком польської. Хотів би, щоб і в Україні так само чітко і зрозуміло будували стратегію ті, хто відповідальні за боротьбу з корупцією.
Я попросив директора бюро, щоб вони нам допомогли в першу чергу в питанні законодавства, тому що у нас десятки законів, які треба проаналізувати. І Польща пройшла цей етап, і ми хотіли би, щоб Польща зробила юридичну експертизу всіх законів по боротьбі з корупцією в країні.
Поляки, в свою чергу, готові до прямої тісної співпраці у сфері боротьби з корупцією. Однак радять не чекати вирішення усіх проблем в Україні з появою антикорупційного бюро. Створюване українською владою Національне антикорупційне бюро не вирішить всіх проблем України, пов'язаних з корупцією, масштаб якої набагато більший, ніж у 80-х-90-х роках у Польщі. Ілюзією було б думати, що Національне антикорупційне бюро, яке створюється в Україні та яке матиме кілька сотень працівників, самостійно зможе вирішити всі проблеми, сказав він. Керівник сформованого у 2006 році Центрального антикорупційного бюро нагадав, що у Польщі, де до створення цього органу діяли антикорупційні підрозділи у різноманітних службах, серед яких він згадав поліцію, прикордонну та митну служби.
Ми маємо готовність і готові поділитися своїм досвідом в антикорупційній боротьбі, як хорошим, так і своїми помилками, негативними сторонами. І в своїй підтримці готові надати і юридичну експертну оцінку, і фахівців, які будуть співпрацювати з вашими міністрами.
В Одесі було проведено круглий стіл «Шлях європейської інтеграції України. Роль громадянського суспільства». В його роботі взяли участь представники місцевого самоврядування, активні лідери громадських організацій, місцевих громад та експертів регіону, зацікавлені у питаннях євроінтеграції України та активності об'єднань громадянського суспільства у відповідних процесах. Подробиці далі в сюжеті.
Стратегічною метою розвитку України визначено входження її до європейського простору, а в подальшому і повномасштабна інтеграція до Європейського Союзу. Шлях досягнення цієї мети, як з'ясувалося, непростий. Він є можливим лише за умов демократизації українського суспільства, дотримання європейських принципів розвитку.
У нас есть четыре основных документа, над которыми мы работаем. То есть это договор об ассоциации, это план действий по безвизовому режиму, это договор по открытому небу для того, чтобы запустить и открыть свободные перелеты, пассажирские перевозки в Украине и интегрировать их с Европейским Союзом. И четвертый документ – это энергетическое сотрудничество. Это тот механизм, который дает возможность гражданскому обществу помогать власти или контролировать, или обращать их внимание на необходимость исполнения этих документов.
В ході круглого столу експерти дискутували на тему перспектив, історії успіху відносин України з ЄС, озвучували аналіз стану виконання угоди про асоціацію.
Восточное партнерство – формат, который был предложен для усиления политики соседства, и сейчас он переживает очередное обновление.
Это тот формат, который, вероятно, еще длительное время будет главной платформой сотрудничества нашего государства с Европейским Союзом. Потому что все возможности соседства, как экономические, социальные, гуманитарные, еще далеко не исчерпаны.
Незабаром в кінці травня у Різі відбудеться саміт Східного партнерства. За кілька днів до його початку у Латвії пройдуть три форуми громадянського суспільства.
Европейский Союз сейчас очень активно дискутирует о том, какому же быть восточному партнерству. И не будем скрывать, что есть, конечно, страны, которые хотели, может быть, забыть об этой политике и думать больше о проблемах Европейского Союза и внутренних вопросах. Балтийские страны, также Польша и наши северные соседи считают, что эта политика должна приобрести другой характер.
Для Украины это особенно важно, то есть чтобы то партнерство европейских стран, Европейского Союза с Украиной в точности соответствовало Тем запросам, которые сейчас есть в украинском обществе и для развития украинского государства.
Всі експерти сходилися у думці, що сьогодні Україна стоїть на шляху нових глобальних викликів, необхідності системних змін, об'єднання влади та суспільства заради глибинних перетворень в країні. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. ФАКТИ.
Служба безпеки України затримала активістку одеського антимайдану так званого Куликового поля за підозрою причетності до низки терактів в Одесі. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Встановлено, що одеситка особисто закладала саморобні вибухові пристрої під час терактів поблизу бізнес-центру «Адміральський» у грудні минулого та березні цього року. Зазначили у відомстві. За інформацією спецслужби, затримана з позивним «Радистка» діяла у складі розгалуженої терористичної групи з числа прихильників ідеології Компартії, переслідувала українських активістів та волонтерів, поширювала матеріали сепаратистського змісту. Раніше співробітники правоохоронних органів затримали її спільників. На в'їздах до Одеси відновлюють роботу блокпости. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір Південь» Сергій Братчук. З метою недопущення порушення громадського порядку та запобігання терористичним актам відновлена і активізована діяльність мобільних блокпостів, що забезпечують контроль в'їздів до Одеси в усіх напрямках. До цієї роботи, крім спеціальних структурних підрозділів, залучаються сили громадських організацій та об'єднань, які сформували оперативний штаб патріотичних сил, зазначив він. За словами Братчука, найближчим часом, особливо в річницю одеської трагедії 2 травня, можливі спроби дестабілізації ситуації в регіоні. Серед можливих для Одеси і області загроз експерти відзначають використання спецслужбами Російської Федерації негативної соціально-економічної ситуації і різних негативних інформаційних приводів для організацій акцій протесту серед мирного населення. Сніг зійшов, а з ним і асфальт з одеських доріг. Який стан автошляхів нашого міста на сьогоднішній день, де найнебезпечніші ділянки для водіїв та коли одеситам чекати ремонтних робіт у нашому наступному сюжеті.
Дороги – це вічна біда нашої країни. Понад 80% протяжності шляхів Одеської області загального користування мають ушкодження у вигляді ям, вибоїн, просідань і інших деформацій. Причина таких катастрофічних показників, запевняють експерти, не тільки в несвоєчасному ремонті, та називають цілий ряд чинників руйнування одеських автошляхів.
Нашими дорогами рухається дуже багато великовагових автомобілів, які везуть І 40, і 60, а є факти, і 120 тонн. І жодна дорожня конструкція, вона дорога, дорожні роботи дорогі, але жодна така конструкція не витримає таких навантажень.
Також до цієї проблеми додають природні техногенні умови, запевняючи, що асфальтне покриття просто не здатне витримати кількість водних напливів, бо розраховане лише на 11 років, а багато наших доріг не бачили капітального ремонту вже понад 30-40 років. Та, як виявилось, і не побачать, поки в Одесі не з'являться компанії, спроможні взяти на себе лагодження старих покриттів.
Службою доріг оголошено конкурсну закупівлю на виконання робіт і незабаром у нас відбудеться розкриття конкурсних пропозицій, будуть визначені переможці, укладені контракти і розпочаті роботи.
Найушкодженішою і найнебезпечнішою дорогою для автомобілістів називають ділянку київської траси, що знаходиться близько селища Краснознаменка. Там водії часто залишають колеса, не кажучи вже про аварії. Проте ремонтувати дорогу немає за що.
Ми її зараз можемо лише за рахунок експлуатаційного утримання підтримувати в проїзному стані. Будуть оголошені торги на проведення робіт. Про реальність виконання самих робіт я не можу казати, тому що для того треба, щоб з державного бюджету були передбачені кошти. На сьогодні їх немає.
Під час цьогорічних поточних робіт за державні кошти відремонтовано вже 72 тисячі квадратних метрів покриттів Одещини. Нагадаємо, всього в Одесі 8 тисяч кілометрів доріг загального користування, серед яких 82% пошкоджених. Ірина Рогозянська, Вадим Мірза. Факти.
Одесу продовжують відвідувати європейські політичні гості. Головна мета таких візитів – обмін досвідом, допомога Україні у становленні децентралізованої держави та майбутнє співробітництво з країнами Євросоюзу.
До Одеси прибула делегація з Латвії на чолі з міністром культури. Приводом для візиту стало відкриття в нашому місті консульства Латвії. Проте не забули і про нагальні проблеми.
Со стороны Латвии, которая сейчас выполняет задачи, связанные с президентством в Европейском Союзе, мы будем делать все, что мы можем, чтобы помочь Украине, помочь вашему городу, области развиваться и идти выбранную дорогу европейской интеграции.
В этом полугодии с Украиной продолжаем углублять наши стратегические отношения. И Латвия, как президентура, представляет тоже много культурных проектов высокого класса.
В разных странах, и Украина избрана одной из наших главных стран, где мы эти большие проекты показываем.
У ході розмови латвійці поділилися майбутніми планами щодо співробітництва саме з Одесою.
Видим возможности для сотрудничества в сфере культурного наследия. Город с прекрасной архитектурой, действительно с потенциалом стать городом ЮНЕСКО. И мы можем тоже представить возможности обменяться опытом, можем представлять с своей стороны экспертов, которые могли бы тоже дать всякие идеи, как работать над планом развития города или области. И, конечно, как внедрять элементы культуры, творческой работы в таком общем плане развития.
Представників Латвії зацікавила культурна спадщина Одеси, адже ми незвичайне місто з багатьма національностями і особливим колоритом. У майбутньому значні сподівання у співпраці з Україною Латвія виказує саме у творчому плані. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
В Одесі відкрилося почесне консульство Латвії. Представництво знаходиться на вулиці Коблевській, 41. На церемонії відкриття міністр культури Латвії відзначила, що чекає на ефективну співпрацю з одеситами, зокрема в питаннях культури.
До Одеси цього тижня завітала латвійська делегація на чолі з міністром культури Латвійської Республіки пані Даце Мельбарде. Латвійські гості приїхали з метою розширення культурних та економічних зв'язків, а також в рамках візиту запланували відвідини концерту «Кремерата Балтіка» в Одеському національному академічному театрі опери та балету. Основна ж мета візиту делегації – відкриття почесного консульства Латвії в Одесі.
Для нас очень важно взаимодействие с Латвией, для нас очень важна поддержка Латвии, для нас очень важны культурные, экономические, инвестиционные отношения. И мы уверены, что с открытием почетного консульства они все усилятся.
Почесним консулом латвійського дипломатичного представництва в Одесі став Олег Веретенніков.
Олегу Веретеннікову kungu mēs pazīstam jau 2 gadus, un šajā laikā viņš sevi ir parādījis kā ļoti atbildīgu, radošu un Latvijas un Ukrainas attiecību veicināšanas filozofijas piekritēju.
Пана Олега Веретеннікова ми знаємо вже декілька років. І за цей час він показав себе як дуже відповідальна людина, творча людина і людина, яка готова розвивати відносини.
Це почесне консульство Латвії, третє в Україні. Раніше диппредставництво відкрилося у Львові та Чернігові. Відкриття консульства є запорукою розширення співробітництва в культурній, соціальній та економічній сферах. Майя Жакова, Олег Черба. Факти.
Ви дивитесь новини «Факти», до інших тем. Найстаріший університет Одеси, Одеський національний університет імені Іллі Мєчнікова, святкує свій 150-й ювілей.
150 років легендарної історії. 13 травня 1865 року у Великій залі Рішельєвського ліцею було проголошено наказ про створення першого в Причорномор'ї університету. До цього видатного моменту Одеса наближалася довго. Пришвидшили процес одеські інтелігенти, діти яких навчалися в тоді ще імператорському Новоросійському університеті.
Тогда, в сентябре 1865 года, образование здесь начали получать, ну, по нашим данным, примерно 175 студентов. Это был первый набор.
Хоч і трохи більше сотні, але кожен вже історія. Сьогодні студентів в ОНУ чимало. В Альма-Матер слухають лекції майже 12 тисяч хлопців і дівчат. Своїми підопічними університет пишався завжди. В роки новітніх технологій це стало особливо помітним. Про студентів видають книги, їхніми світлинами прикрашають дошки пошани. Окрім студентів, гордістю університету є і його викладачі. Від самого початку заснування ОНУ науковці університету славляться своїми неординарними дослідженнями і педагогічним талантом. Увіковічать імена талановитих педагогів і студентів незвичним способом. Університет до свого 150-літнього ювілею підготував видання словника «Золоті імена Одеського національного університету». До збірки увійшло близько 100 прославлених професорів і випускників, дослідження яких на слуху світової науки.
Эти люди, которые открыли когда-то свое научное открытие в XIX и в XX веке, они до сих пор, их идеи живы, до сих пор их научные достижения учитываются современным научным миром.
Видання стане одним із 10 проєктів наукової бібліотеки, підготовлених до ювілею університету. Серед них і книга, присвячена новій експозиції музею ОНУ – книг про західноєвропейські гравюри. До речі, оновлену експозицію музею в новій залі презентують 12 травня.
Сподіваємося, що створений музей стане справжнім центром дослідження історії університету.
Окрім книг і музейних експозицій, до ювілею університету проведуть студентську спартакіаду, міжнародну наукову конференцію, а також презентують артефакти від Укрпошти і Нацбанку, конверт і монети номіналом 5 і 2 гривні. До святкувань залучать всіх одеситів. На центральній вулиці міста Дерибасівській пройде гала-концерт творчих колективів ОНУ, танцюристів, співаків і умільців сміхового жанру. Заходи до ювілею розплановані на весь рік. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Відомо, що Одеса – місто-порт, місто-курорт. Можна сказати, що Одеса – це і місто-книга. Адже книговидання та популяризація книжкової справи в Одесі веде свою історію ще з часів Дюка де Рішельє. Цю традицію місто підтримує і в нові часи. Вже традиційною стала щорічна всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині», мета якої – збереження і приумноження духовного та культурного надбання українського народу за рахунок поповнення бібліотек південного регіону новою літературою. Урочисте відкриття відбудеться 14 травня в Одеській національній науковій бібліотеці імені Горького. Що планується під час виставки форуму, дивіться у нашому сюжеті.
Наприкінці 90-х років склалась досить важка економічна ситуація, яка торкнулась всіх сфер життя українців. У тяжкому становищі опинились і бібліотеки. Залишившись практично без традиційного притоку нових видань, Одеська національна наукова бібліотека імені Горького вирішила зібрати у своїх стінах провідних представників видавництв та видавничі організації і тим самим надати можливість одеситам приторкнутись до сучасної літератури.
В цьому році цей захід «Українська книга на Одещині» проводиться в рамках двох таких великих програм: обласної комплексної програми, яку започаткувала обласна рада «Культура Одещини 14-16 роки», а також в рамках розпорядження Одеського міського голови про проголошення 2015 року в місті Одесі роком культури і духовності.
Особливість цього заходу в тому, що ця загальнодержавна акція такого масштабу проходить в стінах наукової бібліотечної установи та не носить комерційного характеру, а має в першу чергу просвітницьку місію, аби влаштувати свято української книги тим, хто не зможе на нього завітати. Організатори виставки форуму попіклувались і про виїзне свято.
Бібліотека імені Горького спільно за підтримки Одеської обласної державної адміністрації вирішила, що кожного разу на другий день роботи виставки форуму цей такий своєрідний книжковий десант буде направлено в один з районів або міст Одещини. За весь цей час проведення виставки форуму ми вже побували в містах і в Арцизі, в Іллічівській, Котовському, Ізмаїлі, Комінтерновському, Ширяєвому, Южному, Овідіополі і багато-багато інших міст та районів нашого Одеського регіону.
До задач свята української книги організатори також відносять і формування самоусвідомленості нації. Видавці представлятимуть видання, присвячені історії України, українському фольклору, мистецтву, культурі та іншим тематикам. На відвідувачів чекають майстер-класи, презентації книг, мистецький ярмарок, автограф-сесії, поетичні вечорниці. Анастасія Робулець, Владислава Приходько. Факти. Вже не вперше цього року колектив Одеської державної телерадіокомпанії влаштовує суботник. Причиною тому є різноманітна за своїми проявами весна. Якщо в березні потрібно було навести лад на території каналу після неспокійної та місцями суворої зими, то тепер необхідно чистити від бур'яну газони та підгортати дерева.
На території ООДТРК перший суботник було проведено ще в березні. Тоді після затяжної зими усі від керівництва до технічного персоналу вийшли на подвір'я телерадіокомпанії, аби навести там лад та прибрати сміття. Як березневий, так і квітневий суботник проводився добровільно. Проте процес проходив жваво, адже участь у прибиранні брала значна кількість співробітників каналу, які вважають, набагато приємніше виконувати свої обов'язки в чистоті та затишку.
Эти березы мы высаживали своими руками Лет 15 назад. И, в общем-то, мы видим, как они растут, они поднимаются, растут вместе с нами. И я думаю, что каждый человек, приходя на субботник, приближается к той природе, которую сам создал.
Оскільки робочий процес на телестудії триває безперервно, усіх робітників задіяти було просто неможливо. Наприклад, наша знімальна група на момент прибирання займалася зйомкою цього ж сюжету. Проте більшість працівників з кожної редакції активно брали участь у суботнику.
Ми сьогодні зібрались тут, аби навести порядок на нашій території, аби тут було гарно, щоб приємно було дивитися і нам, і людям, які приходять до нас у гості. Повинно бути не лише гарно у нашій студії, але й навколо нас, аби в нас було натхнення писати гарні сюжети.
Прибирання займає не дуже багато часу, проте результат того коштує. Відтепер працівники та гості Державної обласної телерадіокомпанії зможуть на власні очі побачити та відчути гостинність чистого, затишного та акуратного подвір'я. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних та добрих новин. І до побачення.